Усіх вітаю на моєму каналі, запрошую на огляд товарів у магазин Копійочка, акційні новинки, товари для творчості та інше. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Набір прищепок, упаковка 16 штук, 39, 15 штук, ціна 38,50, мішок для прання 14,50. Мотузка для білизни 20-метрова 39. Машинка проти видалення катишок 165. Прищепки пластикові 19,50 на липучках. 14,97 ось такий набір, 4 штуки упаковка. Прищепки кольорові 39 за 16 штук. Масажер пластиковий 95, роликовий 65 для тіла. Губка для душу 32 гривні 90 копійок. Ось така за 59 по акції. Масажер для голови 29, для тіла 34. Мочалки для тіла 55, 54, 49, 34. Шапочки для душу 3 штуки 19,50. Ось така 9,50. Дитяча мочалка 44,50. Набір швейний на планшеті 39. Нитки, гудзики, голки, стрічка. Ось такі 38,50. Є ще по акції за 29. Волосінь для бісеру 24, упаковка 3 штуки. Кольорові нитки 7,50. Ціна за 6 штук. Набір для вишивання 65. Декоративний елемент гудзики 14,50. Гудзики кольорові. Ціна за упаковку 34,50 штук. Машинка швейна 29. Набір для шиття у сумочці 49. Булавки 29. Упаковка 40 штук. Резинка для білизни 17,50. Органайзер 65. Коробка для зберігання 75. Є бежева, рожева та блакитна. Кошик пластиковий для взуття 44,97. Щітка для взуття 17,40. Бірка для багажу 23,50. Набір для подорожей 33.
Світловідбивачі для велосипеда метелики 24. Ціна вказана акційна 19,90, це за 3 штуки. Ось такі. Денні ходові вогні 39. Парфум для авто 19,50. Антизапотівач скла 47,50. Розпродажа дозатор для мила 64,90. Мильничка пластикова 29,90. Щітка ананас 24,50. Мильничка котик 24, 29 підставка для зубних щіток та пасти. Фарба для волосся дебют 35, Авена 84,90. 118 Гарнієр Асьйос 142 гривні 90 копійок. Гарнієр 118, Палет 95. Зі знижкою фен для волосся 350 гривень. Браш для волосся 450, шампунь для волосся Head & Shoulders 140, менша упаковка 129,90. Пантін 150, бальзам 106,90. Ельсев 144,90, бальзам 120. Для ослабленого волосся, також для пошкодженого волосся та захист кольору. Зволоження та пружність, шампунь для волосся 97,90. Маска для волосся та шампунь 119 400 грамів. Шампунь зміцнюючий 182 гривні 90 копійок, а маска 200 гривень. З цієї лінійки ще є проти випадіння волосся 182 гривні 90 копійок шампунь, 200 маска. Кондиціонер для шампунь для відновлення пошкодженого волосся 140 гривень. Зволоження та об'єм шампунь-кондиціонер також по 140. Маска з вітаміном С та шампунь плюс ботокс 155 гривень за одну одиницю. Шампунь для захисту волосся та маска є ще. Маква, комплексний догляд та зміцнюючий 47,90 500 грамів. Бальзам маска для волосся Біо 62 гривні 90 копійок. Шампуні мозаїка, кропива та ромашка по 40. Колись отакі шампуні були в мене на постійній основі і волосся було досить класне. По 77,90 домашній лікар. Шампунь Сйоз 147,90.
Бальзам для волосся 115, шампуні в різних варіантах по 105, 25% знижки, об'єм 500 мл, 0% парабенів та силіконів. Серветки по 29, жовті та червоні. Бейбі Зая 150 штук 39, є за 52 гривні 90 копійок, 48 гривень. 39 також 150 штук, 100 штук 24 та 19,50. Хустинки носові 4,50, 3,50 та 2 гривні 50 копійок за 9 штук. Вологий туалетний папір 49 та 29, 80 штук та 40. Мозаїка, рушники паперові 39, 2 штуки. Сніжна панда 60, рута 50. Рута Класік 44,90, Натурель 44, 4 штуки. Кохавинка дитячий 4 рулони 45. Спрей для розчісування волосся 80 гривень. Крем для рук Baby Zaya 25. Олія косметична 49,90, мило дитяче 34. Папір кохавинка купуєте 6, отримуєте 2 у подарунок. Сонях 6,50 за штуку, упаковка 49, 8 штук. Вішаки для одягу 29 за 5 штук. Мотузка для білизни 24 4 метри. Акція на окуляри, купуйте одні, інші у подарунок. Великий вибір парасоль, тростин. Такий варіант 225. Кольорова парасолька 165. Парасоля в горошки 135, крокси 225, капелюшок літній дитячий, рожевий, чорний, білий 135, шльопанці дівчачі 285, ось такі однотонні 250, дитячі два кольори 185, капелюшок жіночий з красивим бантиком 279,90. Дитячі капелюшки по 185. Кепка чорна, позаду липучка регулюється 165. В'єтнамки 115. Набір килимків для ванної кімнати 185. 375 ось такий варіант.
Дитяча іграшка літаюча тарілка 75. Іграшка для експериментів 95 від 6 років. Дитячий конструктор замок 135. Слайм великий 95. Відерце для гри в піску 75. 165 гра для компанії Еліас. Хто я 65, 56 карток в комплекті. Прапори світу 115. Настільна гра меми 115. Фортуно 55 в комплекті 12 карт. Такі цікаві брелочки є по 39, 49, 29, 90, 24, 69, 90, Пікачу 55, Стіч 19,50. Ось такі ще красиві є 24, 12,50 та 55. Метелики по 17,50 та 24. Заколки для волосся 39, така одненька заколка 39 також. Резинки по 19,50, акція на усі прикраси 2 дорівнює 4. Усім вдалих покупок!